Мої вітання! Я Марина, таролог. Дякую вам за перегляди. Дякую, що ви підписуєтеся, підписуйтеся, коментуйте. Зараз пропоную подивитися розклад «Колеги» називається. Якщо вас цікавить ситуація з колегами на роботі, цей розклад саме буде для вас. Отже, подумайте про себе, про свій колектив, про колег. І подивимося, як же ж колеги ставляться до вас, які моменти потребують, на що потрібно звернути увагу, яких неприємностей зі сторони колег можна очікувати, і що приховують, що невідомо вам у відносинах в колективі, і які кроки зробити для подолання незгод у цьому ж таки колективі, подружитися з колегами, або ж зрозуміти їх. І так, розпочинаємо. Як колеги приймають вас, як вони до вас ставляться? На що потрібно звернути увагу, які моменти потребують покращення, да, якісь нюанси, які моменти, нюанси в колективі? Яких неприємностей зі сторони колег ви можете очікувати? Ну, скажімо так, ймовірність цих неприємностей. І, так, що приховано від вас у колективі, про що ви не знаєте? Які кроки зробити вам для подолання незгод в колективі з колегами? І, ну, як завжди, карта поради для вас. Загальна карта поради. Отже, як, як колеги ставляться до вас? Колеги до вас ставляться дружелюбно. Вони не вбачають у вашій особі конкурент, конкурента, да, конкуренції. Вони до вас ставляться дружелюбно, відповідальність, яку вони м, мають, кожен несе свою на роботі. Кожна людина відповідає за своє. Тому і вам комфортно в цьому колективі, оскільки колектив, ну, давайте подивимося, який колектив. Який колектив у вас? Який колектив у вас?
Знаєте, колектив у вас, скажу так, строгий. Як строгий? Кожен серйозно, по-діловому, відповідально ставиться до, до роботи, до своїх обов'язків, до того, що потрібно виконати, що це має бути виконано в певні сроки, що це має відповідати е, якості роботи. І ось е, в такому серйозному і відповідальному колективі е, ви прижилися, до вас відносяться і до вас ставляться по-доброму і лояльно. Так. А які ж моменти потребують додаткової уваги? На що вам потрібно звернути увагу в такому колективі? Ну, в такому колективі теж потрібно звернути увагу на те, що е, якщо ви емоційна особа, яка емоційно реагує на е, якісь попередження від керівництва, або якщо хтось з колег вам зробив десь зауваження в плані вашої роботи, да, е, то вам потрібно звернути увагу на те, як ви відповідаєте, як ви відноситеся до таких е, е, зауважень, як ви їх виконуєте, чи ви їх виконуєте. Ось тут е, е, просто подумайте і проаналізуйте, е, чи ви, скажу так, не в тому плані, що відповідаєте, чи ви в ногу йдете зі своїми колегами. Можливо, десь ваші колеги стриманіші, а ви емоційно проявляєтеся, ви емоційно реагуєте, або ж з великим таким переусердством займаєтеся, от якщо потрібно щось виконати, да, якщо це робота стосується окремо якогось об'єкту, що його потрібно виконати, то ви його виконуєте на вчора, скажу так. Е, ось зверніть увагу на те, на те, як ви реагуєте і як ви виконуєте. Чи є тут ось такий баланс між тим, як ви приймаєте інформацію стосовно вас, стосовно вашої роботи, і як ви втілюєте, виконуєте роботу. Чи ви не перенапружуєтеся, не, не намагаєтеся бути Краще, лучше, бистріше, да, ось з таким лозунгом, чи ви не виконуєте роботу. Ось тут зверніть увагу ось на такий момент. Подивимося, яких неприємностей, ймовірних неприємностей ви можете е, очікувати від колег. Ну, фізичних, ну, ймовірність того, що вам завдадуть якоїсь шкоди, мінімальна. Тут, скоріше, не неприємності, а м- просто е, в колективі може піднятися якийсь шура-бура, емоційне обговорення, десь якась сплетенька, когось обсудили, когось обговорили, десь щось на вас списали, може, можуть сказати, що це вона сказала. Ну, ось тут більше емоції, прояви. В такому стриманому колективі і при суворому керівництві е, ось такі всплески емоцій приносять не негатив і приносять неприємності. Тому що коли е, відкривається цей такий емоційний канал, да, хтось там щось сказав, той добавив, той підхватив, і воно понеслося, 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 і все, і краю ми не бачимо, все пішло через верх, ми вже не контролюємо ні своїх емоцій, ми вже не чуємо нікого. Ось тут е, ймовірність, да, ось таких неприємностей більше можуть виникнути на фоні того, що е, інколи потрібно е, контролювати, а взагалі-то частіше треба контролювати те, що ви говорите, як ви це говорите і кому ви це говорите, особливо ще при яких обставинах. Ось е, такі моменти, да, е, не піддавайтеся е, на... Не, не давайте слав, ну, якщо знайдуть якусь вашу там слабинку, да, не піддавайтеся. Будьте обережні по поводу висловлювань, посидіньок, чаювань, висказувань, обговорень, да, якщо це якийсь там може бути корпоративчик або ж те саме якийсь день народження, чи, чи просто зустріч, по якесь щось відмічаємо, щось проводимо приємно час з колективом, да, з колегами. Тримаємо все по можливості при собі, дуже не висловлюємо, не висловлюємося і не обговорюємо. Так, що ж приховано і невідомо вам у відносинах в колективі? Да, що, що, яку таємницю має колектив від вас? Е, опять же ж, е, таємниця та, що При тому, що є правила в колективі, є правила поведінки, є правила відносин. Якщо в колективі відповідальний, строгий, да, і серйозний, то приховується те, що е, поза кутках, е, за спиною всі про все говорять, всі про всіх все знають, і нічого, як то каже, ти не приховаєш, і це обговорюється. Інколи це може виноситися з колектива, інколи це не виноситься з колектива. Но колектив е, зовні, зовні один, всередині він інший. І ось це вам потрібно знати те, що е, ось це інше, ви ще або про нього не знаєте, що він такий е, емоційно переповнений, обговорювальний і любвіобільний, <laughs> скажу так, що це, знаєте, це, це, це як розмова, як то кажуть, да, за, за цими, за, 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 за занавісом, господи. Ось подумайте про те, що е, не тільки ви з кимось когось можете обговорювати, а й вас в ту ж саму чергу теж можуть обговорювати і, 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 звичайно, будуть якісь то наслідки. Які вам кроки зробити для подолання якихось незгод, ті, що у вас виникли в колективі? Яких так, кроки зробити? А тут, знаєте, кроки е, доволі прості. Будьте самі собою, по-перше. По-друге, виконуйте все те, свої, верніше, виконуйте свої обов'язки, що на вас е, зобов'язали вас, да, на яку ви роботу прийшли. Чітко відстоюйте свої границі, як особисті, так і робочі. Не піддавайтеся на емоції, на ці прояви емоцій, на обговорення, на це. Не е, ведіться, що на це шушукання, а що там, а як там, а де там, а хто там, а з ким там, а коли там, і, і прочее, прочее, прочее. Будьте е, людиною, яка, знаєте, має ділову хватку.
Ви вибудуйте розмову в колективі з, кожну, з, з кожним, з кожною колегою, з кожним колегом, колеги, да? Ось ви зрозумієте, з ким, як, про що говорити і як себе вести. І ось такі кроки, кроки впевненості, відстоювання свого, не піддаватися на всі ці е, такі провокації. Ось ці кроки вам допоможуть подолати незгоди з колегами. Ви вистроїте лінію е, розмови, роботи, да, границь. Ну, це і карта поради вам загальному щодо, щодо колективу. Не, не піддавайтеся, не погружайтеся ви в ці кулуарні обговорення, не ведіться на провокації, не, е, знаєте, не, не йдіть в, в таку залежність, не заганяйте себе в залежність від когось. Тому що, е, тому що, якщо ви тільки піддастеся якимось таким, хтось вас, як то каже, чимось зацепить, підцепить, візьме на крючок, вам дуже буде важко, як то каже, сповзнути. Алчність, обговорення, сплетні, негатив, все це відсікайте від себе. І дуже акуратно і обережно будьте в своїх висказуваннях, да, про когось, особливо, особливо про керівництво, про когось, про щось, про якісь ситуації. Не позичайте, якщо ваша робота пов'язана з грішми, з фінансами, з коштами, чи то ваші, чи то не ваші. Не позичайте, не ведіться, не підтримуйте нікого, не, не зав'язуйтеся з ніким ніякі стосунки, які, стос-, які мають відношення до, до матеріального. Порадує те, що будьте обережні і не е, вступайте в сумнівні зв'язки, робочі моменти з ким, будь з ким, з колегами, з керівництвом, з вищим керівництвом, з нижчим керівництвом. Будьте е, розумні і мудрі, тримайте свої чіткі границі на робочому місці.